Сейчас новость невероятная, сенсационная, и поверить практически невозможно. Но это случилось. США собираются помочь Украине нанести удар по российскому Крыму.
І ми очікуємо, що завтра на, за підсумками Рамштайна, який відбувається сьогодні, ми буде прийнято рішення Сполученими Штатами Америки, бо це американський тягач, доставити двадцять два Ошкоші, які будуть здатні перевозити велику кількість артилерії, які зараз теж в плані Рамштайна буде поставлено. Це буде більше тисячі ста бойових броньованих машин. Ми очікуємо певну кількість танків. Я дуже сподіваюся, що вона буде не символічною. Ми очікуємо артилерію, ми очікуємо системи залпового вогню разом з боєприпасами. Для наших артилеристів ми очікуємо високоточні боєприпаси. А ми вже домовилися, що спільно зробимо спробу, щоб наша арта, включно з сорок третьою бригадою, мала свої очі. І організовуємо збір коштів під Посейдон для сорок третьої бригади, який ми думаємо, що за тиждень справимося, і наші бійці з сорок третьої бригади будуть відправлені на навчання пілотів, операторів, механіків і зможуть уже більш точно, більш якісно, з кращою оптикою, з кращим теплом, не просто отримувати координати, а Посейдон буде вісити над ціллю до тих пір, поки ціль не буде вражена, і буде мати гарантоване підтвердження знищення цілі нашими найкращими в світі артилеристами. Це я вам можу сказати з великою відповідальністю.